Вітаю вас, мої любі діти! Сьогодні ми будемо розмовляти про доброту. Добрий ранок, дітки милі, очки ясні, ручки вмілі. Посміхнімося усі, хай з'являться чудеса і красні дні. А як ви думаєте, що таке доброта? Кому подобається, коли до вас ставляться добре? Доброта – це коли ми допомагаємо, ділимося, говоримо лагідні слова, захищаємо слабших, піклуємось про друзів. А тепер послухайте казочку. Жило було сонечко. Воно любило дарувати всім тепло. Якщо хтось сумував, сонечко посміхалось. Якщо хтось загубив іграшку, сонечко допомагало знайти. І кожен, хто отримував промінчик, ставав добрішим і радіснішим. Дітки, як ви думаєте, що робила сонечко добрим? Вірно, посмішка, і ви посміхніться. А як ви можете бути добрими? Давайте ось з вами пограємо в гру, яка називається «Добрі вчинки». Дітки, ви підніміть пальчик вгору, якщо добрий вчинок, і пальчик вниз, якщо вчинок недобрий. Подивіться, дитинка годує котика. Вірно, це добрий вчинок. Ой, дитина штовхає друга. Та це не дуже добре. Дитинка ділиться іграшкою. Подумайте самі. Дитина рве книжку. Вірно? Дізнались, що це? Дитина смітить на підлогу. І дитинка обіймає маму. Це дуже добре. А зараз давайте з вами ще пограємо в гру. Називається «Допоможи іграшці». Зайчик упустив морквинку. Давайте допоможемо підняти її. Встали і нагнулись, підняли, дали зайчику морквинку. А тепер, подивіться, ведмедику стало сумно. Подаруйте йому посмішку, посміхніться.
А ось лялька загубила бантик. Ану, подивіться на картиночки і допоможіть знайти бантик лялечці. О, молодці, дітки! Сьогодні ми дізналися, що бути добрим дуже легко. Добрі слова і вчинки роблять світ яскравішим, як наше сонечко. Сьогодні ви були добрими. До побачення, до нових зустрічей!